Всім привіт! У минулому відео, одному із минулих, я показала, що мені натрапили ось такі норвезькі е, сухі пайки, спеціальні арктичні, призначені для дуже суворих умов. І минулий мій огляд у них був на меню номер два. Як мені підсказали у коментарях, це сніданкове меню, тобто призначене для сніданку. У мене їх тут багатенько таких. Подивимось, чим вони будуть відрізнятися. Але також в мене є декілька меню не на сніданок. Тобто ті, які містять або м'ясо, або рибу. Сьогодні дивимось один з них. Моє око натрапило на меню номер дев'ять. Мені захотілося його подивитися. Ось. Нагадую, що це норвезьке меню, але всі написи дубльовано також і англійською мовою. Тобто вам буде, як і мені, дуже складно дізнатися, що там всередині. Перше, що мене зустрічає, що у нас тут, це протеїновий батончик. І, боже, який маленький, я не можу. Дуже маленький паштет. Шоколадний напій. Жувальна гумка. Фірмінт, це ще з дитинства. Кава. Розчинна, звичайна кава. Вологі серветки. До речі, помітила, в попередньому меню не було цукру. Це у нас основна страва. Будемо проглядати, що у нас тут за основна страва. Також у нас є ложка. Зовсім звичайно. Печиво. Протеїновий напій зі смаком персика. Енергетичний протеїновий напій. Пакет. Мабуть, кожен знайде своє призначення для цього пакета. Давайте почнемо з напою.
Додамо води. Всередині ви бачите щось таке сухе. До речі, одразу кімната заповнилась чудовим ароматом персика. Перемішуємо, перелю келих, щоб вам було видно. Ось такого він кольору. Не дуже яскравий, в принципі. Так, це у нас основна страва. Це у нас курка. Відкриваємо застібку. Ось так воно все виглядає у сухому вигляді. Якісь шматочки, риси з куркою, напевно. Заливаємо окропом. В інструкції написано дуже цікаво, там немає точної кількості води, але написано маса у сухому вигляді, маса готового продукту. Ну і з цього я вираховую, як скільки додати туди окропу. Воно має постояти вісім хвилин. Ми поки що перейдемо до розпакування інших страв. Це у нас печиво. Мені подобається, як воно називається. Відкриваємо. У нас всередині чекають ось такі маленькі печива, вони дуже крихкі. Як бачите, вони зовсім вже поламалися на деякі. Що у нас тут ще є? Протеїновий батончик з лохиною, або, як ще в нас кажуть, з афиною. Цікаво, як вона називається на норвезькій мові.
Ось такий батончик з ягідками, ви бачите. Дуже легко ламається, дуже м'який. Так, тепер я хочу зробити гарячого шоколаду. Чи кави? Кави, давайте кави. На жаль, у меню не передбачені вершки або цукор. Як на мене, це, на жаль. Ось, але може так треба. Ось така кава, звичайна, розчинна. І шоколадний напій. Також має бути гарячий. Зараз подивимось, скільки тут необхідно розбавити. У мене чашка тут замала, тож я висиплю не весь вміст пакету. Заливаємо окропом. Ось такий шоколадний напій. Пахне дуже добре. Прям класно. Маленький, малюсенький паштетик. Якось він відкрився не так, здається, як задумувалось. Ось такий паштет. В принципі, виглядає він звичайно. Намагатимусь зараз його... О, ось так.
Ось так він гарно в мене ліг. Ну, структура в нього досить добра. На вигляд ніжний. Минуло трохи часу. Можливо, відео не тривало вісім минут, але хвилин. Але ось наша основна страва вже готова. Давайте подивимось, що ми у нас тут маємо. Рис, овочі, отакі шматки курятини плоскі. Написано, що воно має бути з лаймом. Щось на кшталт азійської страви. Пахне дуже добре. Ще у нас тут є жуйка, але мені ліньки її відкривати. Що ж, ось таке меню. Ставте вподобайки, залишайтеся з нами, буде багато цікавого.